Люблю, друзі, ось такі місця. Чимось нагадує Укрпошту. І чому я їх люблю? Через те, що невеликі черги. І можна отримати чек. Можна отримати ось такий чек, можна просто прийти, кинути, залишити посилки. Але краще отримати чек через те, що посилки губляться. Посилки губляться. І в мене була така ситуація, коли загубив, ну, я відправляв багато посилок, і навіть я відправляв їх з чеком. Але одну посилку щось не відсканували, я це прощолкав, і потім ця посилка загубилась. Добре, що всередині цієї посилки був той товар, який я взагалі планував викинути. Але суть в тому, що посилка загубилась і в чеку її не було. Я знаю, що багато людей залишають посилки просто, ну, ти заходиш в відділення, там є такий як куток в будь-якому відділенні. І ви там просто їх залишаєте. Я полюбляю ось такі невеличкі пост-офіси для того, щоб можна було віддати особисто в руки працівнику, і працівник відсканував і дав тобі чек. Ну, це поки кількість посилок не дуже велика. Сподіваюсь, що в майбутньому посилок буде ставати ще більше на відправку. І будемо, напевно, залишати їх просто так. Кинули та погнали.